В Івано-Франківськ знову з'їхалися пластуни з усієї України. Тут відбулася шоста всеукраїнська спартакіада скаутів. Цьогоріч вона була присвячена 66-й річниці створення УПА та 100-й річниці з дня народження Степана Бандери. За нагороди у різних видах спорту змагалися понад 700 пластунів.
Що ми, крім гральних видів спорту, баскетболу, футболу, волейболу для хлопців і гандболу, волейболу і баскетболу для дівчат, ми ввели індивідуальні види спорту. Це є плавання і біг, плавання на 50 метрів вільним стилем і біг 100 метрів.
Охочих взяти участь було вдвічі більше. Серед заявлених 80 команд участь брали лише 40. За словами коменданта спартакіади Петра Шкутяка, учасники відбирали за територіальним та спортивним принципами. Тому сюди потрапили пластуни з усіх куточків України, які раніше вже брали участь у всеукраїнських заходах пласту. Традиційно одним із найсильніших були івано-франківські скаути. Вони перемогли суперниць у всіх жіночих видах спорту – волейболі, баскетболі та гандболі.
Командний дух. Мені вдалося настроїти команду так, щоб кожен підтримував подругу і не було кожен за себе грає, щоб не було там герої команди, що я граю за себе, я найкраща, а так, щоб був командний дух, щоб ми були як одне ціле, одне спільне. І це нам допомагає досягти перемоги.
Станіславські перці стали кращою пластунською командою до 18 років у дівчат. Серед хлопців цій віковій категорії перемогу здобули львів'яни. Серед старших скаутів у дівчат були першими червоні маки, а у хлопців червона калина. В обидві команди входили пластуни з усієї України.